Ося обхопила рученятами батькову шию та відпускає. «Ой, таточку, нікуди не йди, бо ти вже мене не побачиш», – вирвалося з вуст дитини. І здригнулося серце мужнього богатиря. Однак став заспокоювати донечку. «Я скоро вернусь». А вона тримається за батька міцно-приміцно та сльозами його обмиває. Плачуть і Мил, і Ласка. Та що поробиш? Треба йти землю боронити. Цього разу довго був на війні Тур. І рік, і другий. А третя зима застала його з військом аж десь на Кавказі. Того року затяжна зима впала на Оріану. В Турові під весну голод почався. Люди охляли, а мишей і щурів розвелося цілі полчиська. Останні їстівні запаси в коморах догризають. А в кількох родинах уночі пацюки загризли хворих дітей. Людям стало страшно жити. Зібралися на віче, всі як один. Надумали покликати Мокошу. Швидко з'явилася богиня. Люди розповіли їй про свою біду. А Мокоша побачила в натовпі Ласку та дітей Тура, і затуманився розум у богині від ревнощів. Багато добра зробила Мокоша. Навчила жінок прясти, ткати, вишивати, коноплі тіпати, полотно ткати, короваї та пироги пекти, корів доїти, порати домашнє господарство, від злого погляду берегтися, пісні співати, чоловіків зіллям причаровувати. А ще навчила Мокоша жінок ревнувати, бо сама великою ревнивицею була. І сказала Мокоша на віче: «Що ж, я порятую вас від мишей і пацюків. Оте Гертрудове прокляте поріддя хай знищує кохана Турова родина». Сплеснула в долоні Мокоша, і стали люди в страхові розбігатися, бо перетворилися Мил і Ося на очах у всього віче в малих тваринок, кота і кішку, що одразу кинулися полювати мишей. Ласка тут же стала спритним звірятком, котре погналося за пацюками. Так люди й назвали те звірятко – Ласкою.